Ну що ж, ми продовжуємо наше включення з мітингу, який відбувається біля українського парламенту, де свободівці вимагають відставки уряду Яценюка. Біля мене а, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свободи» Андрій Мохник. Друже Андрію, ну а зараз відбувається, вже багато промов було, вже а, відбулася велика частина цього мітингу. Наскільки я зрозумів, зараз чекаємо на звіт уряду, який запланований о першій годині.
Так, зараз очікуємо, подивимося, які будуть результати розгляду цього звіту і чи спроможеться парламент висловити недовіру і відправити у відставку уряд мародерів, уряд Яценюка.
Тобто, в принципі, буде, е, е, мітинг «Свободи» буде продовжуватися е, до того моменту, поки якесь рішення в парламенті не буде ухвалено.
Так, ми будемо пікетувати до завершення звіту і до результату внаслідок цього звіту.
Е, дуже багато питань, що далі. Ну, припустимо, що сьогодні буде ухвалено рішення і уряд Яценюка піде у відставку. Е, зараз багато промов говорилося про те, що все ж таки дострокові вибори. Тобто «Свобода» стоїть на позиції того, що необхідні дострокові вибори, аби український парламент зміг е, призначити той уряд, який свободівці називають національним урядом.
Власне, ми бачимо, що Яценюк спекулює на тому, що крім нього більше в коаліції немає кандидата на прем'єри. Ну раз в коаліції в триста голосів немає кандидата на прем'єри, то Конституція говорить чітко: нові вибори парламенту. І це, власне, логічно, тому що сьогодні, наприклад, політичній силі, яку очолює прем'єр-міністр України, довіряє один відсоток громадян України. Раніше це було там понад двадцять, зараз один. Очевидно, що ця політична сила вже не має права бути в парламенті і представляти інтереси українців, тому що вона нікого не представляє, один відсоток. Але вона непропорційно багато займає місця і в парламенті, і в уряді, і так далі. Тому очевидно, що найкращим способом вирішення цієї ситуації це є нові парламентські вибори, нова, відповідна до українських реалій теперішніх ситуація в парламенті і, відповідно, формування уряду національного порятунку. Бо після того, що накерував Яценюк за два роки, нам треба рятувати державу. Тому що гірше, що може бути сьогодні в Україні, це залишення Яценюка на посаді прем'єр-міністра.
А, відповідно, якщо не буде ухвалено того звіту, якщо його а, визнають задовільним і уряд Яценюка залишиться а, при а, своїх чинних повноваженнях, що буде робити «Свобода» і які будуть дії Всеукраїнського об'єднання «Свобода»?
Ну, я не думаю, що наш парламент настільки неадекватний, що визнає звіт, не, звіт задовільним, але вони просто не спроможуться ухвалити рішення про відставку і так далі. Тобто вони не стануть на сторону цього уряду, вони просто не зможуть його вигнати. Але можу сказати, що е, Залишення Яценюка пришвидшить парламентські вибори, може навіть більше, ніж е, власне його відставка. Тому що після відставки мають бути консультації проведені, тому що після відставки президент лише отримує право, коли немає е, уряду, отримує право той самий е, парламент е, власне розпустити і оголосити нові вибори. Якщо Яценюк залишиться, то, я ще раз кажу, ситуація буде погіршуватися просто пропорційно великими дуже темпами. І тому е, це спричинить вибух зсередини. Тобто суспільство вибухне, суспільство примусить провести вибори.
А, зараз багато інформації, де, можливо, ви її прокоментуєте і будете зна... ви більше знаєте, що відбувається в стінах українського парламенту, в будівлі, в сесійній залі. В тому числі вчора спостерігали багато українського суспільства, багата частина, велика частина українського суспільства спостерігала за погоджувальною радою. Тобто ті члени коаліції, ну, зокрема, Батьківщина проголосила про те, що вони, скорі... вони вимагають теж відставки уряду. А, якщо буде оце половинчасте рішення, тобто звіт незадовільний, але ми потім про відставку поговоримо, наскільки я зрозумів, такий варіант можливий. То чи ви припускаєте, що коаліція буде просто а, роз, розпадеться коаліція і, відповідно, через це будуть призначені нові вибори? Бо людей дуже цікавить технологія процесу, як це буде відбуватися.
Е, ну, ми бачимо е, маневри навколо цього, тобто крику, е, гвалту дуже багато, там феєрверки, все, уряд відставку, але шістна-, сьогодні шістнадцяте лютого про звіт знали за декілька тижнів. Але за декілька тижнів не спромоглися зібрати підписи і відповідно до регламентної процедури е, зареєструвати, щоб уряд відреагував, щоб комітет пройшла ця постанова і так далі. Тобто нічого не відбулося. Тільки в переддень звіту згадали, о, так ми ж маємо збирати підписи. А згадали чому? Тому що підписи вже збиралися. Правда, в, е, в парламенті українському, е, ну, напевне, злодій на злодії, тому що одні підписи пропали за відставкою Яценюка, підписи е, за відставку Шокіна е, вкрали. Я, правда, не чув, щоб було заява в міліцію, в правоохоронні органи про те, що, ну, все-таки злодії е, в найвищому законодавчому органі. Е, насправді тут більше піару, ніж якихось реальних кроків. Тому що е, я можу сказати, що, напевне, в переважній більшості парламенту невигідно, особисто для них невигідно, навіть не суто їхнім політичним силам, а персонально багатьом депутатам, більшості депутатів невигідні ці нові вибори. І тому от буде спрацьовувати така, як то кажуть, корпоративна солідарність, що вони не будуть е, йти на дострокові вибори. Ну, це Свобода могла заявити про те, що треба розпустити коаліцію, що ми виходимо з коаліції і йдемо на нові вибори. Тому що ми відчували, що е, суспільство змінилося після революції, і цей парламент потребував, парламент сьомого скликання потребував перезавантаження. І, відповідно, ми на це пішли. Ну, сьогодні в парламенті не спостерігається жодної політичної сили, яка би здатна була на подібний крок.
Зрозуміло, тож чекаємо на звіт е, чинного уряду і на подальші події як е, в сесійній залі українського парламенту, так і е, біля будівлі, де продовжується мітинг Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дякую, друже Андрію.